Сьогодні ми навчимося ліпити чудового песика і зробимо це дуже легко, просто. І для цього нам знадобиться два ось таких шматочки білого пластиліну, це буде колір песика. Ви можете колір песика обрати також самостійно. Чорний пластилін то будуть очі, рожевий це буде язичок і блакитний це буде нашийник у песика. Також ці кольори можуть коливатися, ви можете для нашийника обрати інший колір і для кольору песика також. Отож, приступаємо до роботи. Відкриваємо дві пачки білого повітряного пластиліну. І, краще за все його ще раз зім'яти дуже добре ось так. Ось вони у нас дві. Для голови нам знадобиться трішки більше половини одного шматочка. Тобто приблизно десь ось так відриваю від одного шматочка. По масі, дивіться, трішечки менше, ніж половина. Тобто можна навіть на три частини поділити і третю частину від цілого шматочка додаємо до іншого ось так. Добре розминаємо, щоб він там добре у нас тримався. Відкладаємо голівку поки що. Розкатуємо тіло. Розкатали. За лінійкою це приблизно 10 см, не більше за довжиною. Притискаємо трішечки.
Ну, ось так, подивіться. Далі будемо створювати ніжки. Знову розділяємо на три частини. Використовуємо стек, який йде в наборі до повітряного пластиліну. Розрізаємо чітко посерединці. Досить акуратно ось такими рухами з однієї сторони, а потім з іншої. Далі ось ці лапки загортаємо сюди, під низ. Ось ці дві залишаємо так, як є. Ну, якщо вони у вас так нерівно десь відірвалися, то їх потрібно заліпити, зробити їх акуратними. Ось така загалом конструкція. Ось так, так. Давайте тепер розділимо, зробимо пальчики. Досить акуратно, уважно, щоб вони були однакові всі. Відкладаємо тулуб і приступаємо до роботи над голівкою. Дуже уважно руками розтискаємо пластилін. Спочатку він може бути ось такою кулькою, щоб вам було зручніше його розтискати, дивіться. Можна ось такими рухами Створити кульку. І вже з такої кульки дуже уважно, обережно треба розтиснути його, так, щоб він у вас був однаковий за товщиною та однаково кругленький рівненький кружечок. Зараз також в сантиметрах все покажу. 7 сантиметрів. Розділяємо на 4 частини, ось серединка, і ще на 2 частинки. З ось цієї частини ще підіймаємося догори трішечки від четвертої. І звідси будемо рисувати ось такі вушка. Треба, щоб вони були симетричні, а тобто однакове одне і інше вушко. Розрізаємо, але не дорізаємо до кінця. Ось тут залишаємо місце не вирізане. Тепер ось ці два вушка загортаємо доверху. Якщо стек забруднюється, його потрібно інколи протирати сухою серветкою або знімати руками зайві ось ці накопичення. Тепер ось цією стороною продавлюємо у вушках, робимо ось таке заглиблення.
Цю частину дуже акуратно згортаємо ось таким чином. Підіймаємо, якщо пристає, то можна трішечки стеком допомагати, так, щоб у вас нічого не зіпсувалося у процесі. Далі загортаємо усі частинки донизу і знизу з'єднуємо. Якщо у вас вуха вийшли ось так далеко, їх можна також підкоригувати або зробити, наприклад, нижчими, трішечки їх притиснути, тобто як вам більш подобається. Зараз будемо створювати очі, відкладаємо голівку поки що і беремо чорний пластилін. Очі повинні бути однакові за розміром. Зараз в мене одне око більше, інше менше. Треба максимально намагатися, щоб вони були однакові у вас за розміром. І можна ось тут на дошці легенько пальчиком змоделювати таку округлу форму. Покласти поруч ці дві кульки і порівняти, щоб вони у вас чітко були однаковими. Руки від чорного повітряного пластиліну забруднюються, тому ми беремо серветку і витираємо їх серветкою. Далі відкриваємо пластилін рожевий. Попрацюємо зараз, створимо носик і язичок.
Носик може бути трішечки менший, ніж очі. Також створюємо таку гарненьку кульку, моделюємо її. І можемо взяти цю кульку і ось так притиснути, щоб створився такий трикутничок. І зверху та знизу ще його притиснути. Ось такий ніби трикутничок об'ємний виник. Язичок. Ось таку фігурку округлу скатали, ну десь треба ще менше його зробити і притиснути. Ось такий готовий язичок. Зараз будемо з'єднувати всі деталі в єдине ціле. Заглиблення для очей можна продавити звичайною ручкою, або якщо у вас є стек округлий, то можна округлим стеком продавити, щоб помістити туди очі. Одне і інше око. Стараємося симетрично відносно середини голівки. Поміщаємо очі. Ось тут у нас буде розміщатися носик. І ось тут язичок. Беремо тіло і прикріпляємо голівку ось сюди. Можна це також зробити за допомогою стека, трішечки підлізти під низ і закріпити за допомогою стеки. Дуже акуратно, так, щоб не зіпсувати у песика голівку. Залишився у нас блакитний пластилін.
Ось такий песик. І зараз зробимо нашийник для песика і відразу закриємо цим нашийником стик, який ми тільки що опрацювали. Нашийник ви можете робити за шириною, який вам більш до вподоби. Спочатку розкатуємо пластилін. Стараємося рівномірно розкатати його, притискаємо. Та накладаємо ось сюди песику. Тут ви можете погратися з нашийничком, зробити ще щось на ньому, можливо, якийсь медальйончик, якщо вам сподобається. І ще у нас хвостик. Хвостик витягуємо. Якщо ви хочете більший за довжиною хвостик, то його потрібно робити заздалегідь. Для такого маленького можна витягнути його з уже побудованої форми. Ну і наразі ось такий у нас з вами вийшов песик. Така чудова робота є декоративною скульптурою малих форм та може прикрашати ваші полички. Творчих вам успіхів!